Всім привіт, мої шановні друзі! Сьогодні я починаю проходження ігри LIFELESS Moon. Ігрушка щось про місяць, там про астронавта, який е, опинився на місяці. Тобто я майже нічого не знаю про цю гру. Давайте подивимося в налаштуваннях. Так. Е, тут таке е, якість така. Музичка хай буде така, не дуже громка, звучніше. Е, чутливість мишки. Ну, хай би така. Контраст. Мова хай буде англійська, тут, здається, немає ніякої. Є російська мова, але українська мова навіть є. Нічого собі. Круто. Я не знав, що українська є. Так, параметри. Якість ультра. Можливо, це мова меню українська. Ну, давайте почнемо. Я навіть не починав. Подивимося, що да як. LIFELESS Moon. Це нова гра, до речі. Тому поїхали. Під час холодної війни дві наддержави боролися за домінування в небі, в космосі. Так розпочалася велика космічна гонка. Один Радянський Союз і Сполучені Штати втратили, витратили мільярди, намагаючись злетіти якомога вище, випередивши суперника. У ті часи загинули десятки пілотів-випробувачів. Вони віддали себе на, на поталу нових злетів, щоб людськість змогла досягти, дотягтися до зірок. Ага. Ось так, друзі. Надіюсь, що музик не забанять. Надіюсь, що музика права мої не прилетять на YouTube. Що ж так дуже звучно? Музика дуже звучна, друзі. Так, ось такий початок. Загрузка йде. Зараз будемо дивитися, що тут відбувається взагалі, друзі. Про ігрушку взагалі нічого не чув, нічого не бачив, ні, ні світлини, ні відео, взагалі нічого. Тому цікаво ж, що ж тут таке.
Йде завантаження. Йде воно щось не дуже швидко. Досить дивно. Так. Починається. О, тобто це ми? Наш головний персонаж. Круто. Ну, хто ми такі? Хе-хе. Що нам потрібно робити? Тут, думаю, нічого немає. Тобто ми, друзі, з вами на місяці. Ми з вами на місяці. Можемо пригати. Що ми тут ще можемо? Е- напевно, авто, автозбереження тут є, присутнє.
Houston, come in.
Вхідне повідомлення.
Hello?
Гей!
Hello?
Гей! Так. Нотатник, журнал завдань. Поки що в мене нічого не... А, дослідіть кратер і знайдіть напарника. Е, цілі. Дослідіть кратер і знайдіть напарника. Тут нічого в нас немає. Що це за сліди, дивіться.
Ah, it's so dark down here. How did we get into this crater?
Тут так темно, каже.
Look, there's a canyon leading out of the crater.
Дивись. Ну, тут є субтитри, бо на слух дуже важко, друзі. Чутливість так і буде, нехай. Музику трішки приберем.
Ой-ой-ой-ой, що це було? Так, на прев'юшку. На прев'юшку зробимо так з вами. Ні, отак. Отак. І як нам сюди залізти? Так, нотатник, що в нас тут? Знайдіть вихід із кратера. Е, вихід, вихід.
Whoa. This wasn't here before, was it? No, definitely not.
Ну, що робити? А, можливо, якось поверху можна. Ось сюди, напевно, потрібно. Там перепригувати. Ну, а як по-іншому? Да, не, не зрозуміло взагалі сюжетна лінія. Попали ми сюди на місяць, дослідження. Ну, тобто сюди. Інших варіантів немає. А я перепригну звідси?
I've never seen lunar geography like this.
Перепригну. Оп-оп-оп. <laughs> Все йде по маслу, друзі, по маслу йде. А, хух. Думав, впаду вже. Що в нас в нотатнику пишеться? Нині місія вважається нештатною. Напарник виявив феномен точкового світла. Вирушив на розвідку. Зник. Я пішов по нього і застряг у глибокому кратері. Можливо, у скафандрі понизився тиск, чи завершується повітря. Я загубився в часі. Тобто ми заблукали, загубили в часі. Так, давайте розженемося. Трішки валідольно пригаю. Ну, ми це зробили. О, давайте так на прев'юшечку. Щоб гарненько так було. Отак можливо. Ні, отак. Ні, так не дуже. Давайте. Оп. Добре, ходімо. Розберемося, можливо, щось буде тут цікавіше. Що це за... Ой-ой-ой, що це було? Тільки що. Оце. Ви бачили?
<laughs> Що це було? Аномалія якась. Ого. Аномалія якась була. Фу. Якась аномалія. Криша йде у головного героя. Трішки підвисло щось дивно чомусь провисає. Оптимізація не дуже, здається. Або оце на прев'юшечку піде таке, так гарненько. Так, що в нас тут цікавого? Тут нічого у нас нема цікавого. Тому йдемо далі. Цікаво, цікавенько. А що він так? Оце ці штучки, бачите, що воно таке? Прискорюють нашого головного персонажа.
What happened to the sky? Something's really wrong here, partner. Man, I, I wish you'd talk with me.
Щось там небо. Поговориш зі мною, каже. Щось нове. Е, а яскраві ілюзії? Мій мозок намагається зрозуміти, що тут відбувається. Я чую звуки, хоча тут має панувати тиша. Я бачу неймовірні речі. І тим не менше, все це виглядає неймовірно реалістично. У мене немає раціонального пояснення тому, що відбувалося протягом останньої години. годин. Намагаюся працювати настільки швидко, наскільки можу. Мені потрібно налагодити хоча б якийсь зв'язок із Х'юстоном. Буду почувати себе значно краще, якщо побалакаю із оператором зв'язку. <laughs> Побалакаю. Поговорю, побалакаю. Ну добре.
Hey, I think I see something up ahead.
Отакої, здається, там попереду щось є. Туди нема сенсу йти. Ого.
Oh my god, this can't be real.
Місто. О боже, я не можу повірити. Я теж не можу повірити, друзі. Місто. Хм. Місто на місяці, чи що? О, давайте таку прев'юшечку гарненьку зроблю. Я так стану тут. Отак стану. Отак. Ні, так, щоб якби десь було ближче. Отакий ракурс. Ні, отак. Такий, можливо, ракурс. Добре, розберемося. Як тут зберігати гру взагалі? Чи вона автоматично зберігається? Ах, навіть не знаю.
Wow, look at this.
Добре, дивися.
Something destroyed all the buildings at the edge of town.
Тут знищені будівлі в цьому місті. Щось таке він каже. Так, тут нічого нема. А, фонарик на F. Наліво, направо. Давайте по порядку все. Ретельно обслідувати. Радіо дев'ятсот шістдесят п'ять А М. О, я отут хочу зробити на прев'юшечку.
We need a key to open this door.
А, отак можна, дивіться, круто. О, ух ти, отак. На прев'юшечки отак? Ні. О, отак. Отак круто. Давайте по порядочку. Крута ігрушка, ви знаєте, атмосферна, блін. Тут нічого нема такого. Нічого немає. По порядку. Будемо дивитися. Зачинено все. Теж зачинено. Тут немає сенсу сюди йти, я думаю. Тут хтось є? Ау! Тут хтось є? Anybody home? <laughs> Сюди ми теж не зайдемо. Мотоцикл ми не візьмемо. На місяці дивно все. Ми в скафандрі, на місці місто. Досить дивно. А от то що там таке. Давайте сходимо ще сюди. Перевіримо на всякий випадок. Щось мигає. Графіті яке. Зачинено. Добре. Ходімо далі. Там зачинено. Не піддається. Це у нас якийсь кабельок. Так, нотатник.
Транквілітит. Це рідкісний силікатний мінерал, що містить в основному залізо, кисень, кремній, циркон і титан. Вперше був знайдений на місяці екіпажем Аполлона один, Аполлона одинадцять і названий на честь моря спокою, місця посадки першої експедиції. Зібраний зразок, судячи з урано-свинцевого аналізу, складав три цілих сім десятих мільярда років. Мільярда років тому, напевно. А ні, три цілих сім десятих мільярда років. Це у нас якась авіабаза. Угу. Якась головоломка чи що? Що в нас тут? Що в нас тут є? Нотатник зараз почитаємо. А, це спускатися вниз чи що? Е... Безодня загадок. Це нагадує мені уривок із бульварного чит... читва. У мене чимало знайомих учених, але жоден із них точно не зміг би переконливо пояснити, яким чином на цьому бісовому місяці опинилося місто. Зараз ми заносимося у світ теорії. Телепортація? Подорож зі швидкістю світла? Нічого не спадає на думку. Якщо довго на нього витріщатися, воно нікуди не зникає. Треба все з'ясувати, крок за кроком у безодню загадок. Саботаж. Усі, у ці генератори хтось встромив великі труби, схоже на саботаж. Цікаво, хто це зробив? І як? Для цього треба було докласти неабияких зусиль. Ага, тобто ми можемо вниз спускатися. Хм. Круто. Тут стає жуткувато, друзі. Так. Що там іще? Е... Знайдіть у підземній лабораторії спосіб відновити енергію, що подається в місто. Тобто ми як знайдемо спосіб, е, знайдемо спосіб е, для подачі енергії і зможемо там все відкривати в місті потім. Зайти от, е, повечеряти. <laughs> Що там написано? Е, що там написано? Е, я збираюсь прибратись тут. Е, Щось я не ваш експеримент. Ви... Е, ти дивилася... Ти дивився на мене далеко з повітря. Чому? Я ніколи не забуду твій запах чи що. Я ніколи не повернусь сюди назад. Щось таке, коротше. Так, сюди наверх ідемо чи сюди? Давайте сюди спочатку сходимо. Що в нас тут?
Doctor Emily Watson, research scientist at the Muroc Center. On Monday, my engineer suggested revising the power input. Somehow, this small modification initiated a runaway reaction, spawning a teleportation event at much greater scale than we imagined possible.
Щось запустив я. Щось запустив. Не знаю що. Це що в нас таке? Все? Оце таки все. Тобто я запустив? Ой, наверх там, бачите, драбинка є. Тут така музика пішла. Ніхто на мене тут не буде нападати, друзі. Так, тут нічого. Давайте піднімемося. Тут у нас кнопок нема ніяких більше, нічого нема натискати. Ні, тут все неактивне. Давайте піднімемося сюди. Що в нас тут? Зачинено. Ну і добре. Така музичка пішла. Що в нас тут? А, це для нотатника. Давайте почитаємо. Так. Це я читав. Огляньте. Е... Огляньте водонапірну вежу. Тобто це там, де драбинка. Навіщо сюди було підніматися? Почитати чи що? Тобто ми піднімаємось тепер назад.
Так. Давайте сходимо, глянемо. Так, нотатник. Що у нас там додавалося? Так. Огляньте водонапірну вежу. Так, ну тут більш нічого нема такого. Повертаємось назад. Ні, прикольна така іграшка. Пишіть в коментарях, що вам подобається така тематика. То буду далі проходити, друзі. Так. Це з цієї сторони. Оп. А, ще наверх потрібно? Та ви знущаєтесь. Дивіться, краєвид який. На місяці якесь місто. Людей немає, нікого немає. Такі тут люди, як... Взагалі дивно, я в скафандрі. <laughs> Стоять машини, мотоцикл. А що тут робити? Навіщо я піднявся сюди? Ага, я ще підібрав. Інвентар, я ще підібрав. Ключ? Від чого це я ключ взяв? Я ключ підібрав. Давайте трішки музику. Музичка щось на максимум стоїть, не пойму тільки чого. Дуже оре. Я взяв ключ. Ключ від чого це ключ? Вон там двері, походу від тих дверей. Напевно, від тих дверей. А можливо і ні. Так, так, так. Угу, від цих дверей.
Тут не дуже приємно, друзі. <laughs> Не дуже приємно, але давайте сходимо. Не піддається. Надіюсь, тут нічого на мене нападе. Тварюка якась. Ого. Що тут відбувається? Ух, жесть. Що це таке? Стул висить? В повітрі. Дослідіть школу. Це трупи чи що? Ну це спортзал. Жесть.
Tell me you're seeing this. They're all frozen. Looks like someone gathered up the corpses and brought them in here. Seems like only the research scientists survived the teleportation event.
Ключ. Ключ узяв. Так, баскетбольчик, хоч... хочете пограти, друзі? <laughs> Давайте. Чу? А, тут не можу пригати. Так. Ключ я від дверей, напевно, знайдіть, зайдіть у придорожнє кафе та пошукайте підсказки. Угу. Ключ я від кафе взяв. Підсказки для чого? What the fuck, друзі? Чому тут він не може бігти? Нічого тут не вискочить на мене зараз.
All right, I hate to say it's all making sense, but this has got to be related to that huge explosion out in the desert a couple years ago. They thought an experiment at the research center destroyed half the town and killed a bunch of people, remember? They never found anything except a huge crater in the ground. Well, if my eyes are not deceiving me, the explosion wasn't really an explosion, but some kind of teleportation event that just transported everything to the moon.
Щось про якийсь вибух, про телепортацію говорить.
Так, оце кафешка, да? Ключ ми взяли. О, тобто то автозбереження було. Давайте, друзі, на цьому, напевно, закінчимо цю серію. Е, надію, що вам сподобалося. Якщо вам сподобалось, то напишіть коментар, поставте вподобайку. Будемо далі проходити. Якщо вам дуже так прям сподобалось, ставте вподобайку, для мене це дуже важливо. Підтримуйте мене фінансово, не забувайте. Ігрушка така непогана. Цікаво, що буде далі. Тому, хто любить про космос і взагалі такі тематики, я думаю, вам сподобалось дуже. Дякую всім, друзі, за увагу. Будемо далі. Е, зайдемо в кафе тут. Подивимося, що да як. Вже в наступній серії. Тому до зустрічі. Слава Україні, друзі, слава ЗСУ, слава всім захисницям, захисницям та захисникам нашої рідної України. І героям слава. Дякую ще раз всім за увагу.